Сьогодні у нас буде про викопку саджанців, про початок цвітіння кизилу, окуліровку на кизилах і, звісно, Філімона. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас перше березня, початок весни. Ну, у нас і зими як такової не було. Вітаю всіх на каналі Миколаїв, двадцять четвертий рік. Філімон насторожився. Прийшов березень, коти співають. Сьогодні, сьогодні відео буде більш інформативне для себе. Кому цікаво, дивіться. Кому цікаво поспостерігати, хто цікавиться кизилом, як його вирощуємо. Поїхали. Сьогодні, сьогодні копаємо школку кизила, якої два роки. Два, там два, це трьохрічна. Я знімав вчора відео, є як я його вирощую. Викопуємо, тому що вже загущена, ми бачимо, яка посадка. І ми вже на яких всі вони одного віку, про те, що я казав в минулому відео попередньому, вчорашньому. А ми бачимо, вони посіяні, вони від посіву тут не викопувалися. Ми бачимо, є ось такі рослини висотою шістдесят сантиметрів, є ось такі двохрічні висотою сорок сантиметрів. І є тут же ж ось, які зійшли в минулому році, тільки висотою сім сантиметрів. Все це посів двадцять першого року. А сьогодні у нас двадцять четвертий рік. дві тисячі двадцять четвертий. Бо мало ли що, може хтось буде дивитися через сто років. Так, копаємо. Підкопуємо з обох сторін. Ось так. З однієї сторони підкопали. Підкопали. З іншої сторони, це показую для тих, щоб якомога більше, краще зберегти кореневу систему. Ось у нас вони випадають. Ну, зараз будемо розбирати. Основна причина викопки. Скажу те, що ми зробили окуліровку і треба ось ці саджанці, які окуліровані, пересадити в окрему школку. Пересаджувати ми будемо в те місце, де у нас росла вже школка, де ми в цьому році викопали, засипали туди свіженької землі, перефрезерували і будемо висаджувати наші окуліровочні, окуліровані саджанці, які, ми маємо надію, дадуть нам прирости, будемо спостерігати. Є такі, що ми знімали з них ще восени, Плівку окуліровочну. Є такі, що ще не знімали. Бачимо, ось перетяжка, але вони живі, вони живі. Але я вам скажу наперед, що ось там, де ми лишали бруньку відкритою, так краще. А ось де ми лишали бруньку, закривали плівкою, так гірше. Я знімаю це і для себе, і для вас, кому цікаво. Гірше. Треба лишати бруньку назовні, обмотувати. Так краще приживається, і ми бачимо, що краще виглядає. Тому що де примотали, там не, не зрозуміло, жива вона чи не жива. Копаємо. Витягуємо ком землі, так як ми підкопали. І ось такими рухами струшуємо землю. Інакше нам не розібрати рослини. Бачимо, струсили. І ось в прямому ефірі ви бачите, яку кореневу систему мають трьохрічні саджанці, які ми школки у нас провели. Трьохрічні, а від моменту посадки їм п'ять років. Це їм буде, верніше, двохрічні, ну, третій рік. Рік, буде третій рік їм. Ось різного формату. Ось ми бачимо те, що я казав минуло, в минулому відео. Ось маємо. Це той, що зійшов. Посів був у двадцять першому році. Ось, ось бачите, я так сам заплутався, забрехався. Знову мені там будуть хаять, так як в деяких відео. Кажуть, що в тюрму таких треба блогерів саджати. Ось бірочка. Посів п'яте, дванадцяте, двадцятий рік, дві тисячі двадцятий рік. Тобто ці кизили у нас посіяні в дві тисячі двадцятому році. Я ж думаю, що говорю, що три роки, а щось воно не клеїться, бо через два роки тільки сходить. Ось у нас бірочки, ось іще одна є. Тут у нас ось теж, щоб не було все голослівно. п'яте, дванадцяте, дві тисячі двадцяте.
Чому я й казав, що ну, постійно все считати рахуємо через від весни. У двадцятому році зимою ми сіяли, в двадцять першому рахуємо, що посіяно в двадцять першому році. В двадцять першому навесні посіяно. І ось маємо ось такі, це те, що зійшло у нас у двадцять другому. Йому два роки, це третій рік буде. Бачимо кореневу. Є ось такі, що зійшли. Ось. Це їм уже рік. Тобто вони зійшли навесні двадцять третього. Ось такі невеликі саджанці. Їм уже буде другий рік. Все плутаєшся. А ось такі саджанці, які зійшли двадцять другого року. Ось такі вони гарні, великі. Зараз ми все це посортируємо. І ось де наші ті, що привиті. Зараз струсимо. Ось так потрібно витрушувати, не рвати, нічого. Коли струшуєте землю, потім воно все легенько відділяється. Все воно сортується, ось так легенько все відділяється. Ось наші привиті, привиті саджанці кизилу. Нам їх треба відібрати і пересадити на дорощування. Все ми будемо пересаджувати. Ці ми теж візьмемо, пересадимо туди ж школку, але в окремий рядок, і будемо окулірувати влітку. А може щось спробуємо і навесні. Але в нас такого матеріалу немає. Я хотів спробувати купуліровкою навесні, але в нас не заготовлений такий матеріал. Тож сортуємо, розбираємо цей рядок. Філя, як завжди, допомагає. Да, Філя? Кс-кс. Працюємо. Ну що, викопали ми свій рядок. Вийшло у нас, ось так ми посортували. п'ятнадцять штук у нас вийшло тих, де бруньки прижилися, але ми не всі їх окулірували. Ми окулірували деякі. Штук сім у нас ось таких. Ми їх відклали на повторну окуліровку, те, що не прижилося, який висновок потім зроблю для себе. Кому цікаво, не прижилося більшість тих бруньок, які були закриті повністю. Ось приклад.
Такий ось брунька, яка була закрита повністю, вона виділяється тим, що вона придавлена до стовбура і чомусь вони не прижилися в основній масі. В основному прижилися ті, що відкрита брунька. Ось такий. Ось так замотано, відкрита брунька. Такі майже сто відсотків прижилися. Ну, що я вам скажу? Є цікава тема, кому цікаво. Є ось, можна на дорощування, я то його висадю собі. Кому цікаво, є ось такі, ось такі тоненькі на дорощування, хто собі хоче, можливо, на окуліровки по двадцять гривень, висота сорок сантиметрів. Ось такі будуть по двадцять гривень. Є ось такі, трошки товщі, висота сантиметрів шістдесят сімдесят. Будуть по сорок гривень. І є ось такі, товщина як карандаш, чуть-чуть товще, чуть-чуть тонше. А вони не будуть продаватися, ми їх лишимо на окуліровки. Але хто сильно хоче, по шістдесят гривень. Оце вже готовий прививочний матеріал. Готова підщепа. Є також у нас ще ось такий матеріал. Ну, це ось такого плану, сорок сантиметрів висотою. Ось, якщо беремо сорок сантиметрів висотою і відкинули ми ось такі, як я казав, ті, що в цьому році зійшли. Ось тут у нас їх багато, це ми навіть і продавати не будемо. Колись я продавав їх по десять гривень. Ми їх висадимо, вони у нас виростуть. Треба йти працювати, тому що коренева, хоча в нас сьогодні хмарно, але коренева підсихає. Йдемо висаджувати. Кому цікаво, пишіть, звертайтеся, обговоримо. Не на цей рік, можливо, а можливо на наступний. А можливо десь з кимось і на цей рік.